Доброго ранку! Ну що, готові до ранкової гімнастики із зайчиком? Тоді уважно слухаємо і всі разом повторюємо. Зайчику, зайчику, походи на пальчиках. Поставили ручки на пояс, ходимо по колу на пальчиках. Ідемо рівненько, спинку рівненько тримаємо. Зайчику, зайчатко, походи на п'ятках. Ставимо ручки за спинку, ходимо на п'яточках, трохи прогинаючи спинку назад, щоб було зручненько йти. Йдемо на п'яточках. Зайчику маленький, поскачи швиденько. Ставимо ручки на пояс і стрибаємо на двох ніжках, як маленьке зайченятко. Стрибаємо, стрибаємо. Зайченятко жваво стрибнуло направо. Робимо стрибок праворуч і зупиняємося на хвилиночку. Зайченятко вміло стрибнуло наліво, стрибаємо ліворуч і теж зупиняємось. Зайченятко йшло пішки, піднімало ніжки. Йдемо по колу, ручки ставимо на пояс, високо піднімаючи прямі ніжки. Не згинаємо ніжки у колінцях. Йдемо, йдемо, рівненько тримаючи спинку. Стало зупинилось, трошки заморилось. Зупиняємось, піднімаємо, опускаємо ручки, робимо великий глибокий вдих та видох. Потрусило лапки, трусимо одночасно ручками і по черзі ніжками, щоб відпочили. Зайченятко почало спочатку. І ви іще раз можете зробити таку гімнастику для того, щоб гарненько прокинутись.